Аномальна спека змушує буковинців шукати прохолоду на річках, однак лише за період літа водяна пастка забрала вже не одне життя.
Ми маємо дванадцять трагічних випадків на водоймах області, де загинуло вісім дорослих і четверо дітей. У порівнянні з минулим роком ці цифри були трішки менші. З дітей була одна дитина, а з дорослих було дев'ятеро.
Повідомлення про нещасні випадки на воді почали надходити чи не щотижня, каже Мирослава Іванчук. Чергова трагедія на річці трапилась шістнадцятого липня, коли під час відпочинку на Дністрі в селі Комарів зник сімнадцятирічний хлопець.
На сьогоднішній день е, останній випадок – це також чоловік, котрий потонув у ставку. Е, паралельно це було минулих вихідних. Е, в ставку потонув чоловік і на базі відпочинку «Аква Плюс» потонув тринадцятирічний хлопець. Зараз ми маємо ще один випадок, це коли сімнадцятирічний юнак під час відпочинку на річці Дністер пропав з матрасу надувного, на котрому він відпочивав.
Пошуки буковинця тривають досі. Мирослава Іванчук зазначає, щодня до розшуку залучають групу водолазів, двадцять п'ять рятувальників, п'ять човнів та іншу спецтехніку. Однак поки безуспішно.
Саме у цьому випадку ускладнені пошуки тим, що в селі Комарів, який знаходиться, скажімо так, біля досить відомого туристичного місця Бакота, дуже велика глибина. Глибина там доходить до сорока метрів, і обстежити, звичайно, таку акваторію навіть підготовленим водолазам і рятувальникам дуже складно.
В такому обсязі берег, плесо та дно річки перевірятимуть ще десять днів, після чого масштаби пошуку юнака будуть зменшені. Рятувальники наголошують, зазвичай такі трагедії трапляються саме на стихійних місцях купання. Аби вберегтися від нещасного випадку, надзвичайники радять пам'ятати про базові правила відпочинку, плавати лише на дозволених пляжах, де чергують рятувальники, заходити у воду поступово, не йти у воду на підпитку та пильнувати дітей. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Смачно, збалансовано та корисно. Саме так повинні харчуватись майбутні та новоспечені матусі. Аби забезпечити жінкам якісне харчування, у Чернівецькому обласному перинатальному центрі облаштували сучасну кухню.
Це початок роботи нового підрозділу, підрозділу медичного харчування. На сьогодні медичне харчування вагітних, роділь, породіль надзвичайно є важливим. Три роки тому в меню перинатального центру Не було жодного шматочка м'яса і жодного шматочка риби. І це були тільки каші і супи. Сьогодні це повноцінне збалансоване меню, розроблене дієтологами для жінок вагітних, роділь і породіль. Сьогодні це тричі на тиждень м'ясо, один раз на тиждень печінка і риба.
Дотепер у перинатальному центрі кухні не було. Всі страви для жінок готували в окремому приміщенні по вулиці Головній. Відтак працівникам доводилось тричі на день возити їжу для пацієнток, що створювало певні незручності.
Повноцінний комплекс Чернівецького обласного перинатального центру працює у цьому приміщенні, і я сьогодні надзвичайно щаслива, що підрозділ медичного харчування сьогодні запрацював.
Аби забезпечити вагітним та матусям повноцінне і здорове харчування, дієтологи щотижнево розробляють збалансоване меню.
Зазвичай це каша на сніданок, повноцінний обід, червоний борщик, картопляне пюре з тефтелями, мамаличка з котлетками. Всі дуже хвалять наше печінкове суфле. І надзвичайно багато цікавих страв. На вечерю сирна запіканка. І це меню ми будемо ще удосконалювати. Ми нічого не смажимо. На нашій кухні готують тільки методом запікання, тушкування, відварювання. І дуже багато таких цікавих страв ми розробляємо для того, щоб це було не тільки корисно, але й дуже смачно.
Залучити кошти для створення сучасного харчоблоку у стінах перинатального центру допоміг заслужений артист України і волонтер Микола Гакман, який співпрацює з французькими благодійниками і впроваджує гуманітарні ініціативи.
Попросили, щоб я приїхав і зробив для українців, зробив. Вони хотіли, щоб ми приїхали цілим ансамблем. Я кажу, нас не випускають, я вже пенсіонер, мене випускають. Я поїхав сам. І я для них всіх грав, тобто, і, і потім ми з цими мерами, і з цими керівниками оркестрів, які прийшли на зустріч, теж з яким, з яким я знайомий. І вони сказали, що ми можемо зробити.
Відкрити кухню із сучасним професійним обладнанням вдалося завдяки підтримці жителів Франції. Благодійники передали для перинатального центру майже шість з половиною тисяч євро.
На цей проект були виділені кошти благодійниками з Франції. І саме пан Микола, як артист, поспілкувався з благодійниками з Франції і запропонував виділити кошти для Чернівецького обласного перинатального центру для створення такого підрозділу, для створення нової кухні.
Від початку повномасштабного вторгнення на Буковині стрімко збільшилась кількість вимушено переселених осіб. Велика кількість з них – це жінки. Впродовж перших місяців війни перинатальний центр приймав вагітних з різних куточків нашої країни.
І вони мені дали гроші, просто так зібрали дуже швидко.
І через пару днів я поїхав, я привіз ці гроші, і ми разом з сестрою там купляли то, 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 що вона бачила, що не треба. На слідуючий рік вже передали, тобто на рахунок банку, і завдяки цьому, цим грошам вони зробили цю столову, що ми сьогодні дивилися.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
В конкурсі на вакантну посаду генерального директора в Вижницькій багатопрофільній лікарні переміг Дмитро Паламарюк, який замінив Федора Митринюка. Раніше медзаклад втрапив в скандал через розтрату державних коштів, тож новий керівник вже визначив шлях руху.
Звичайно, люди вимагають певних змін і гарантованих пакетів, які надає сьогодні держава для обслуговування населення, щоб вони були для них безкоштовними. Це основне завдання. Друге завдання – не повністю укомплектована лікарня штатами, тому в цьому напрямку треба буде багато зробити.
Дмитро Паламарюк розповідає про першочергові завдання.
Важливо для засновника були два основних питання – це відробка робочого часу, і, а також надання пакету допомоги, а також боротьба з хабарями.
До цього у медика вже був дев'ятирічний досвід на керівній посаді. Останнє досягнення – отримання У З Д-апарату для виїздів в громади, з яким фахівці зможуть робити діагностику органів черевної порожнини, серця, щитовидної залози та гінекологічні обстеження. Бригада виїжджатиме систематично один раз на тиждень та надаватиме безкоштовну медичну консультацію.
З програмою «Добре» ми отримали, виграли грант і отримали апарат У З Д. Це була програма міжмуніципального співробітництва, тому ми заключили договори з Селятинську громаду, з Конятинську, Усть-Путильську і Банилівську, куди ми будемо приїжджати своїми спеціалістами, надавати послуги з У З Д-діагностики і, напевно, що і послуги з огляду і консультування жінок, бо зазвичай ці спеціалісти, вони ще й в нас акушери-гінекологи.
В рамках робочого візиту лікарням передали гуманітарну допомогу.
Ми сьогодні, як і в Вижницькому районі, завітали до районної лікарні. Відповідно, нам приємно, що наш член партії, справжній патріот, сьогодні призначений генеральним директором районної лікарні. І, відповідно, ми привезли тут йому і медикаменти, і вітаміни, як для людей, для діточок і для всіх, хто потребує цю допомогу.
Ми отримали гуманітарну допомогу від фонду «Надія». Ми щиро вдячні, завжди раді допомозі, яку нам надають. Ми безкоштовно роздамо нашим клієнтам.
Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
У квітні на вулиці Ярошинської розпочали капітальний ремонт. Будинки не витримали масивної техніки та розкопок. Потріскався асфальт вздовж будівель, а згодом тріщинами вкрився і фасад. Тож нині чернівчанка звернулась до міських обранців з проханням допомогти вирішити цю проблему.
Жити я не маю де, третій місяць я винаймаю житло. Я є людина звичайна і збирала на це житло майже двадцять років. Сім років назад я купила одну квартиру. В квартирі явно видно, що підлога е, йде вниз. Е, ну, стіна, як вони кажуть, не сьогодні-завтра вона завалиться.
За висновком експертів, жити у цих квартирах небезпечно.
Я звернулася в Києво-дослідницький інститут, і там була скликана експертиза будівельно-технічна. Наразі в мене є акт вирішення, що е, мій будинок е, став непридатним для житла саме через е, підземні роботи, які були зроблені е, по заміні комунікацій.
На думку депутатів, саме департамент, який планував ремонт вулиці Ярошинської та затверджував всю технічну документацію, повинен був оперативно вирішити це питання.
Треба, напевно, нам чекати там якихось судових позовів, ну, війти в положення цієї людини і прийняти якесь рішення. Ми маємо їй або замінити житло, ну, тобто людина все своє життя, ну, там проживала, вклала туди гроші, робила ремонти, і просто унаслідок заміни мереж по вулиці Ярошинської обвалилася повністю фасадна стіна.
Тож нині міськраді слід поквапитись, аби люди не застали зиму на вулиці.
Четвертий місяць людина не має жодного і відповіді від міської ради, який буде алгоритм дій, чи підрядник буде їй, ну, я навіть не знаю, ремонтувати, якщо є можливість, але мені здається, що там немає можливості на сьогоднішній день відремонтувати, ну, взагалі той будинок, тому що він повністю пішов на суд. Буду просити вас, тоді створюємо якусь спеціальну комісію по цій адресі і приймаємо якесь рішення до початку зими. Люди на вулиці залишились, там неповнолітні діти, дві сім'ї.
Депутати підтримали протокольне доручення щодо створення робочої групи, яка вивчить це питання та допоможе чернівчанам, що постраждали. Окрім того, міські обранці обговорили проблему пільгового проїзду у громадському транспорті, адже військові, яким державою гарантується безоплатний проїзд, часто не отримують цієї послуги, бо ж лише половина маршрутів у Чернівцях пільгові.
Військовослужбовець, йому закон гарантує пільгу. Він що, має переїхати жити там, де їде пільговий транспорт?
Тоді давайте інакше, давайте зберемо кількість пільговиків і монетизуємо, будемо їм відшкодовувати ці кошти, їм особисто. Це вийде в рази більша сума, ніж зробити то, щоб пільговик мав право на будь-якому виді транспорту їхати по пільзі.
Наразі всі маршрути неможливо зробити пільговими, оскільки це велика навантаженість на бюджет, компенсація, тому що пільговики е, проїжджають і якщо можна замінити це електротранспортом, можна проїхатися в автотранспорті. Тобто вибирати собі альтернативу, це все є на, кош... на плечі місцевого бюджету. Тому поступово буде опрацьовуватись питання щодо пільгових маршрутів.
Депутати доручили департаменту знайти можливість зробити всі маршрути обладнані валідаторами пільговими. Окрім того, у міськраді планують розробити проект енергетичного плану громади на наступні п'ять років. Питаннями сталого енергетичного розвитку громади займатиметься окрема робоча група. І до першого травня наступного року місто спільно з європейськими експертами має розробити і подати на затвердження проєкт муніципального енергетичного плану громади. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях планують встановити когенераційні установки, які допоможуть забезпечити місто електрикою та теплом під час довготривалих відключень світла. Відповідне рішення ухвалили під час сесії міської ради. Депутати надали дозвіл приватній компанії використовувати земельні ділянки комунальної власності для розміщення когенераційних установок.
Ми вже от розраховуємо, що в рамках підписаного цього меморандуму один інвестор, він декларує про те, що також до початку опалювального періоду він зможе встановити такі установки на деяких об'єктах критичної інфраструктури.
Щогодини одна когенераційна установка зможе виробляти півтора мегавата електрики і стільки ж тепла, каже Василь Зазуляк.
Взяти, наприклад, півтора мегаваттну установку, то вона, крім того, що вона виробляє півтора мегаватта електричної енергії в годину, вона ще виробляє півтора мегаватта теплової енергії, яка нам теж потрібна.
Когенераційні установки розмістять у чотирьох місцях.
Вони, згідно меморандуму, декларують про те, що вони будуть нам надавати цю теплову енергію з дисконтом. Тобто ми будемо її отримувати, ми будемо за неї платити менше, ніж наша собівартість. Це, це наш інтерес, плюс, плюс наш інтерес, в випадку, якщо буде блекаут, ми будемо забезпечені, як мінімум критична інфраструктура буде забезпечена електроенергією.
Окрім того, цьогоріч у Чернівцях запрацюють дві когенераційні установки, які є комунальною власністю міста. Їх змонтували на двох великих котельнях міста.
У нас є наші власні когенераційні установки, які стали нашою власністю. Нам їх подарували донори. У нас, в принципі, вже є дві когенераційні установки. Зараз займаємося їх підключенням. Переконаний, що до початку опалювального періоду ми будемо забезпечені Фактично власною електроенергією зможемо значну частину мешканців забезпечити послугою центрального теплопостачання.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Сядуть за парти першого вересня. Цього року школи Чернівців та області розпочнуть навчання традиційно. Згідно постанови Кабміну, навчальний рік триватиме з другого вересня та завершиться не пізніше тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Оскільки в нас є ще більше місяця, то ми активно готуємося, проводяться ремонти, закуповується обладнання, покращуються умови як в закладі, так і безпосередньо біля закладів. Тому сподіваємося, що другого вересня наші діти зайдуть у чистенькі оновлені заклади, основне в безпеці.
Рішення щодо початку навчального року у закладах професійної, фахово-передвищої та вищої освіти Чернівецької області приймають педагогічні ради закладів. У більшості післяшкільних освітніх установ Буковини навчання розпочнеться в серпні. Зокрема, Ірина Ткачук розповідає, шість шкіл Чернівців наразі вирішують питання з укриттями. В разі відсутності повноцінного сховища для всіх учнів, навчання в таких установах може тривати за змішаним форматом.
У зв'язку з тим, що перші поверхи не можна використовувати, деякі заклади освіти змушені шукати альтернативу. Тобто вони або підписують угоди з іншими суб'єктами, або ж розширюють власні укриття, наскільки це і де це є можливо. Ну і з іншого боку, покращуємо умови і в тих укриттях, які в нас були. Додатково теж спрямовували кошти на ці потреби, тому є ще укриття, в яких здійснюємо ще зараз ремонти, щоб з вересня діти зайшли в гарні умови.
Також вже цього року в Чернівцях та області вперше запрацює оновлена система викладання предмету захисту України для десятих та одинадцятих класів.
Тобто, якщо раніше діти старшокласники десятих-одинадцятих класів вивчили захист України на базі безпосередньо закладу освіти, то тепер змінюється підхід сам. Тобто в нас буде два осередки створені на базі двох ліцеїв. От коли вже область затвердить, що це ці заклади, ми назвемо безпосередньо і їх. І буде спрямована велика субвенція з державного бюджету. Зараз теж вже йде мова про те, про визначення конкретної суми на те, щоб облаштувати окремі там осередки безпосередньо. Ну і мова буде йти і про кульову стрільбу, і про пілотування дронів, і про домедичну підготовку, тобто комплексний підхід до викладання цієї дисципліни на базі саме осередків, в які діти будуть з'їжджатися з школи раз на місяць і проводити там цілий день.
В Департаменті освіти і науки Чернівецької О В А також повідомляють, предмет «Захист України» викладатимуть в осередках, які створюватимуться на базі ліцеїв, профтехосвіти та коледжів. Один осередок прийматиме від вісімдесяти до тисячі учнів. В навчальному закладі має бути не менше трьох кабінетів, а також майстерня, приміщення для інструкторів, тир та укриття. Навчання відбуватиметься один раз або двічі на місяць та триватиме один навчальний день. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.